Доброго ранку, мої любі малята! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, ось і закінчилася, мабуть, найкраща пора року всіх дітей – літо. Воно було яскраве, тепле, лагідне. І нам вже пора зустрічати ще одну пору року – осінь. Тож давайте ще раз з вами пригадаємо, яке ж було літо. Червень. Краща пора року. Дні довгі, сонячні, теплі. Місяць щедрий на тепло і на дощ. День у цьому місяці найдовший. Найдовші дні та найкоротші ночі тільки в цьому місяці. Місяць найяскравішого і найдовшого світла сонця. У спекотні червневі дні гримлять громи, часті рясні теплі зливи. Перед дощем у садах п'янко пахне квітами, а після зливи на небі сяє у сонячному промінні барвиста веселка. Червень щедро обдаровує всіх першими ягодами. У садах рум'яніють черешні, спіють полуниці. Також ще багатий ранніми овочами. У червні густі соковиті трави прикрашені квітами. Навкруги стоять пахощі квітів і трав. У червні зацвітає мак, півонії, ромашка, волошка. Зелень на деревах і кущах свіжа, яскраво зелена. Листя розкрилося, зміцніло, набралося соку і стало духмяним. Також у червні цвіте горобина, малина, жасмин. Рожеві яскраво-червоні квіти з'явилися на колючих кущах шипшини. А ще це місяць тиші. Птахи, звірі, риби виводять потомство.
Цвіте липа, і бджоли збирають найцінніший мед – липець. Звідси і назва другого місяця літа – липень. На цей місяць припадає період основного медозбору. Ще цей місяць називають дощовик, грозовик, сінокіс, бо косять траву. У липні літо входить у повну силу, повернувши на спеку. Хоча тривалість дня поступово зменшується. Липень – найтепліший місяць. Навколишня природа і поверхня землі нагрівається настільки, що за ніч не встигають віддати тепло, тому ночі в липні найтепліші. За спекотні дні липень ще називають жарник. Часто в липні і бувають грози і зливи. І за часті грози липень ще називають грозовик. Липень – ласун. В лісі і в саду достигає ягода чорниці, малина, ожина, агрус, червона і чорна смородина. Саме в цей час серед трав виділяється своїм світлопурпуровим суцвіттям буквиця лікарська, сама назва якої свідчить про її використання. В липні в лісах починається збір їстівних грибів. Це лисички, сироїжки, білі гриби, підберезники, підосичники, маслюки, грузді, опеньки. Але поруч з ними можна знайти і отруйні гриби, тому треба бути обережними. Це бліда поганка, мухомор, сатанинський гриб, несправжні опеньки. Все цвіте, посміхається і радіє теплу. Коли відходять липневі дні, на порозі останній місяць літа. Серпень, назва місяця, пов'язана із хліборобським календарем, зокрема зі жнивами. У народі серпень називають жнивцем, заревом. В серпні сонце вже повертає на осінь, але ще в'яне наше чудове літо. Буяють зелені парки, стоять сухі і ясні дні.
У садах жовтіють, рум'яніють, червоніють яблука, груші, синіють сливи, звисають янтарні фіолетові грона винограду. Серпень – самий тихий і спокійний місяць року. Місяць збору врожаю та час жнив. На ланах збирають хлібні рослини. Великі фермерські господарства збирають комбайнами. В серпні птахи уже збираються в зграї і готуються до відльоту. Тварини поступово починають готуватися до зими. Білки сушать гриби, бурундуки запасаються горіхами. Ведмеді посилено харчуються і накопичують жир. Ось такі, малята, третій місяць літа, серпень, який збирає в комори щедрий врожай і нагадує нам про близьку осінь. Ось таке в нас було чарівне літо. Інколи було дощове і примхливе, але здебільшого тепле і ласкаве. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!